Остання новина. Начальником контртерористичної діяльності, боротьби з тероризмом став 22-річний садівник. Він доглядав за садами. Я вже не знаю, у Трампа він доглядав за його садом там во Флориді, чи може у друзів Трампа він доглядав, але тепер йому 22 роки, і він, значить, буде боротися з тероризмом. То він боровся з шкідниками, там, які якось погано себе поводили поруч з трояндами, чи, я не знаю, полуницею. Ну, коротше, отам він боровся з такими терористами, які заважають росту хороших трав, корисних для людства, да, наприклад. Ну, тепер він буде боротися проти, значить, тих, хто псує настрій людству, тобто створює терористичні організації і якісь робить терористичні рухи. Ну, от така от історія. Ну і тепер весь світ спостерігає, що почалися величезні, ну, тертя. Це я дуже обережно сказав в Лос-Анджелесі, насправді і в 10 інших містах, і в Нью-Йорк, і Чикаго, і Сан-Франциско, і десь іще є такі ознаки того, що люди виходять на вулиці і починають якось себе поводити по-різному. Деякі просто тримають плакати, а деякі грабують магазини. Ну, по-різному. Трамп, значить, всупереч традиції, всупереч законам запроваджує туди військових в Каліфорнію, тому що це завжди робиться виключно на прохання губернатора. Сам президент не може це робити. Ну, це він зробив. Тепер у них, значить, бійка з губернатором. А ще чому бійка? Тому що Каліфорнія, щоб ви розуміли, це такий штат, який займає по економіці четверте місце в світі. Нещодавно він обігнав Японію, мені здається, і тепер він на четвертому місці. І це такий ласий шмат, безперечно, і там наступного року, мені здається, вибори губернатора. Камала Харріс туди йде на губернатора, і є великі шанси, ну, принаймні значні, може не найбільше, але значні шанси, що виграє. Допустити це Трамп не може. Я не люблю теорії змови, але все, що я прочитав, так виглядає, що це якісь провокації з всіх боків. Що поліція десь там щось перевищила, а оці хлопці, які почали бігати і грабувати магазини, теж перевищили, ну, очевидно. І от воно починає між собою дуже таку діяльність, ну, таку небезпечну, соціально небезпечну діяльність, але чомусь це сталося саме в ці дні і саме тоді, коли Маск посварився з Трампом. Маск має дуже великий вплив в Каліфорнії, Камала Харріс також має дуже великий вплив в Каліфорнії. Маск вже сказав, що він не буде з республіканців. Тепер, значить, Трамп боїться, що він піде до демократів, підтримає Камалу Харріс і так далі. Ну і почалося оце все, що ми бачимо, це такі політико-соціальні заворушення.